Всім доброго дня! Квіточки посадила. Ці квіточки дала нам та жінка Розмарі, до якої я ходжу прибираю, якій за вісімдесят п'ять років вона займається квітами, вона дуже активна. І принесла нам такі квіти, щоб ми посадили. Ну, я справилась.
У нас ще тут такі ось ростуть. Ми їх називаємо борода. Вони розростаються і закривають земельку дуже гарно.
І ще получився ще один вазончик такий. А тут у мене все помощник Оскар.
Час готувати вечерю. У мене такий великий огірок, і я хочу зараз його замаринувати. Ну, зробити малосольні, ті, що швидко робляться. На раз, два, три і огірки готові. Так, поки я буду огірки нарізати, мене запитували, що англійці вас розпитують. Е, хочу сказати, у англійців не заведено апріорі розпитувати у кого-небудь про що-небудь. Вони при зустрічі, е, коли кажуть привіт, завжди питають, як, як ти, як ти себе почуваєш? Це заведено як добрий день, без цього не можна. І ти повинен обов'язково відповісти, що то також привітатися і запитати, як почуває себе він, все. На цьому закінчується, ніхто не розпитує, не має такого, де ти живеш, твою приватність ніхто не порушує, де ти живеш, скільки ти заробляєш, е, про політику е, тут мови не ведуться, не за, просто не заведено. Люди завжди з посмішкою, ніколи не, ніколи ти не побачиш, щоб тобі відповідали, грубили, будемо казати, відповідали на високих тонах, або тобі грубили завжди. Оскар, якщо ти чимось незадоволений, тут тобі все скажуть, будь ласка, не хвилюйся, все добре, щас все твої, тобі уладнають. Люди проживають своє життя і приватне життя, ніхто ні до кого не лізе. Тут так заведено. Так, ну ось так я нарізала огірочки. Зараз сюди добавлю укропчику, сіль, перець. Чесника додавати не буду і добавлю трошки лимончика.
І люба проблема, яка у тебе виникає, це все без стресу, все рішається з посмішкою. Ну, можливо, не дуже швидко деякі проблеми можна рішити, потрібно підождати якийсь час. Але це все робиться з посмішкою і з, будемо казати, з гарним лицем. І ніхто на тебе не буде кричати і підвищувати голос. Це мені подобається.
Так, все додала сюди. Зараз це все просто так перемішаю і залишу, щоб вони маринувалися. Так. Це вже смачно, я покуштувала, додала сюди сок лимона. Ну, а ви, якщо любите, можете додати сюди часнику.
Готую вечерю. Накришила картошку на отакі ось тоненькі пластиночки нарізала, цибулю. Щас посолю, поперчу і залью сюди сливок.
Так, заливаю сюди сливки. До речі, покуштуйте, зробіть, картошка із сливками, виходить, ну, дуже смачна. Так це все виглядає. Щас сюди ще зверху викладаю бедришка, які я замаринувала, замаринувала. Просто сіль, перець, олія і все. Більш нічого я сюди не додавала. І це все накриваю фольгою і відправляю в духовку.
Все, достала картошечку, дивіться, яка гарна на вигляд, такого золотавого кольору і дуже-дуже смачна вона. Ось така смакота получилась, отримали, приготували, так що готуйте вдома. Це дуже-дуже смачно.